Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н точка ю а військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
В Кремлі ось заявили про те, що Україна атакувала резиденцію Путіна двома безпілотниками. Начебто там в адміністрації президента Росії говорять, що ось Путін під час цієї так званої терористичної акції не постраждав, що з ним все нормально. Ми бачили реакцію України. Речник президента Володимира Зеленського Сергій Никифоров заявив, що Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль і що у нас є свої території, які треба захищати, а не нападати на чужі. Що ви про це все думаєте?
Давайте говорити про те, що подібні заяви Кремля і взагалі, скажімо так, те, що відбулося в Москві, це елемент інформаційно-психологічних операцій. Тобто створення так званого казус беллі, приводу для нанесення відплатних в лапках дій по центрах прийняття рішення вже безпосередньо в Україні. Ви пам'ятаєте, подібний сценарій раз по разу піднімався Кремлем протягом року військової агресії проти нашої країни. Речники Кремля, перші посадові особи виходили і на загал говорили про можливість нанесення безпосередньо ракетних ударів по так званих центрах прийняття рішення. Що це таке? Це Верховна Рада, Офіс президента, ну і відповідно всі інші урядові будівлі. Говорити про можливість сценарію ліквідації Путіна з допомогою безпілотних літальних апаратів, ну це відверто з області фантастики. Пояснюю чому. Російський диктатор є найбільш охороняємою особою в світі. Якщо говорити про ступінь його охорони, достатньо згадати повідомлення в ЗМІ. Він перебуває в бункерах, як правило. Ступінь захищеності бункера приміщення здатно витримати прямий ядерний удар. Тому про який можливий сценарій ліквідації російського диктатора за допомогою двох дронів, чи то як то було повідомлення за допомогою одного дрона, оснащеного вибухівкою сімнадцять кілограмів, ну це е, викликає легку іронію. Про е, маніакальні звички російського диктатора свідчать і повідомлення про те, що він уникає спілкування навіть найближчим оточенням, тобто про графік російського диктатора, місце його перебування знають ну, максимум п'ять-сім осіб, які допущені безпосередньо до тіла.
Плюс давайте говорити про заяви самого Пєскова, про те, що Путін перебував і працює в підмосковній резиденції в Новоогарьово. Тобто сенс наносити удар по Кремлю з метою ліквідації Путіна як мінімум незрозумілий. Ще раз підкреслюю, Путін е, найбільш охороняєма особа в світі. Е, знов таки, з повідомлень ЗМІ. Людина користується виключно або це бронепотяг, або підземні тунелі, або ще якісь, ну скажімо так, додаткові інженерні споруди, які унеможливлюють саме проведення теракту з метою його ліквідації. Плюс ступінь його охорони. Якщо, вибачте, за ним прибирають продукти його життєдіяльності, то, відповідно, припустити витік інформації про місце його перебування досить складно. А тепер для чого, власне, була запущена ця дезінформація? Я не випадково згадав той сценарій чи ту інформацію, яка була поширена в українській ЗМІ про те, що Головним управлінням розвідки Міністерства оборони готувався сценарій чи то акція з ліквідації Путіна за допомогою безпілотного літального апарату. Ну, авто, до автора цієї сенсаційної в лапках, е, скажімо так, ідеї чи то повідомлення великі запитання. Але, на мою думку, не скористатися подібним інформаційним приводом російські спецслужби не могли. Тому, власне, і була здійснена от подібна інформаційна провокація щодо е, можливості нанесення українською стороною удару за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. Наскільки це реально, давайте говорити про те, що ну, Кремль – це об'єкт номер один. Відповідно, він знаходиться в щільному кільці як систем протирадіолокаційної боротьби, які глушать будь-який сигнал, в тому числі і безпілотних літальних апаратів, так відповідно і систем Пе Пе О. Знов таки, говорити про маніакальність російського диктатора можна хоча б посилаючись на той факт, що, пам'ятаєте, свого часу в Лужниках був скасований масовий захід, на якому мав би приймати участь російський диктатор. Хоча на той момент навіть на проведення, на час проведення цього масового заходу були підтягнуті системи Пе Пе О. Оце говорить про, власне, страхи російського диктатора і ступінь за його захищеності. Тому я ще раз наголошую те, що відбувається, це спроби російської сторони використати подібний інцидент, причому напередодні можливого контрнаступу Зе Ес У, як елемент, в першу чергу, психологічно-інформаційного тиску на політичне керівництво нашої країни. Тобто буде просуватися теза щодо можливості відплатного ракетного удару по центрах прийняття рішення безпосередньо в Києві. Причому давайте проаналізуємо з вами останні ракетні удари по території України.
Це використання новітніх розробок російського В П К, зокрема крилата ракета Х сто один. Її вартість тринадцять мільйонів доларів. Для розуміння, бойова частина дев'ятсот шістдесят кілограм, це загальна вага півтора тони. Досить серйозне озброєння, якщо для порівняння навіть ціна тих самих калібрів п'ять мільйонів, Онікса три мільйони. Але головне – точність ураження. До десяти метрів радіус відхилення від цілі. Для розуміння, наприклад, крилата ракета з такою ж бойовою частиною Х двадцять два, у неї радіус відхилення від цілі декілька сот метрів. Тому, на мою думку, от використання тих новітніх розробок російського В П К, а саме ракет Х сто один, мали на меті демонстраційний характер. Їх у Російської Федерації лише декілька десятків. Це досить, ну, скажімо, коштовна забаганка, щоб витрачати їх для ударів по, ну, навіть, скажімо так, умовних логістичних центрах в Україні. Є достатньо інших засобів ураження Російської Федерації, щоб не витрачати одиничні штучні екземпляри цього високотехнологічного озброєння. Оце ланцюжок, тобто спочатку демонстраційні удари з використанням Х сто один, бойова частина, ще раз підкреслю, до тони вибухівки, потім, відповідно, поява цієї дезінформації щодо можливості е, ліквідації Путіна за допомогою двох безпілотників. І третє, я не виключаю, я ще раз підкреслю, можливість подальших ракетних обстрілів з території Російської Федерації, але вже по безпосередньо центрах прийняття рішень. Тобто це те, що свого часу тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор сказав під час своєї промови на момент включення українських територій до складу Російської Федерації. Я нагадаю, тоді прозвучали так звані історичні паралелі, до яких він тяжіє, про те, що країни Заходу відкрили так звану скриньку Пандори. От про це і мовиться. Тобто, знов-таки, повторюю, про що йде мова. Кремль дає зрозуміти, чи то дає натяк на те, що двома безпілотниками Київ відкрив так звану скриньку Пандори і сам запропонував подальший сценарій розвитку подій, а саме нанесення ударів по центрах прийняття рішень. На мою думку, от саме в цьому полягала ця інформаційна операція російських спецслужб.
Ось, власне, дійсно, ми бачили, що вже в Кремлі заявили, що російська сторона залишає за собою право вжити заходів у відповідь там і тоді, де вважатиме за потрібне.
Так.
Ось ви, власне, коли дивилися це відео, як там вдаряє вночі, вдаряє безпілотник в цей флагшток, а взагалі ви вірите, що може бути ось така оборона цієї російської споруди, будівлі, що саме так її обороняють? Тобто ні.
Ні, не вірю. Навіть з урахуванням того, що, скажімо, російське П П О показало свою повну нездатність в моменті можливих атак з використанням безпілотних літальних апаратів. Оце показово, ну, але менше з тим, Кремль, я ще раз підкреслю, це об'єкт номер один. І, відповідно, заходи протиповітряної оборони там є безпрецедентні. Системи глушіння, навіть якщо П П О і проспала, мовиться про безпосередньо там чи Панцир один С, чи більш новітні розробки, то дрон би просто заглушили системами радіоелектронної боротьби. Він, ну, впав би просто. Те, що відбувається раз по разу в Московській області, тобто душать системами протирадіолокаційної боротьби.